Вячеслав Стельмах, п'ятий Богдан Сасовський, капітан під номером сьомим Олександр Андрусенко, дванадцятий Владислав Навроцький, дев'ятнадцятий Олександр Нерівний, двадцять третій номер Павло Заєць, шістдесят дев'ятий Богдан Кузовов, номер у тридцять другому, шоста хвилина. І через ліву бровку Надія Березін, Бондарчук грає на партнера в один дотик влучив по опоненту. Зараз доставка вперед, і вона проходить. Березін проходить суперника. Момент. Друзі, гол забиває Чача на шостій хвилині. Роман Бендюк замикає передачу прострільну на дальній кут. Пас виконує Юрій Березін. Тим заволодіває Андрій Бурба. Навроцький. І відбувається доставка на Сасовського. Моменту футбольорів. З близької відстані голкіпера переграти не вдається за рукою, можливо, за межами власних володінь. Дивляться вар арбітри і вже повертаються арбітри в поле, друзі. Якраз Нерівний. Влучив по Полторацькому. Далі на Коваля. Коваль намагається боротися з партнером. І м'яча втрачена з робочої лівої. Олександр Кульша покарав суперників, друзі. Гол рівно за хвилину до перерви. Чача подвоює перевагу. Нерівний. Відправляє м'яча ліворуч. Богдан Сасовський є партнер у штрафній зоні. Видивляється, веде цю передачу. Чача її блокує. Сасовський немає. п'ятдесят дев'ятий на розіграш ауту по сигналу Кузовов. На праву. Нерівний, нерівний над руками голкіпера. Пішла гармата від футбольора. І, друзі, під поперечину футбольора. Простріл, от і камбек повернення футбольорів. Друзі, вже невдовзі після два один, два два Кирил Коваль замикає дальній кут.
Хопля м'яча нерівний, маневрує на чужій половині. Віддає на автора другого забитого м'яча Кирил Коваль. До речі, на обидва голи футбольорів видає передачі Богдан Кузов.
Напевно, їх трохи вже спокою своїм досвідом внести після того, як
собі. І Андрій М'ясоєд. Ліворуч. Навроцький бере Кульшу на себе.
Та й стелиться, але є простріли. Небезпечно м'ясо є, друзі.
Сергій Вахрушев виконує штрафний.
Вахрушев вистрілює і небезпечно.
По фолах нічия три три. Трохи більше ніж за дві хвилини до завершення цієї зустрічі. Олег Бондарчук.
Можливо, момент
удар і м'яч заходить, друзі. Олег Бондарчук. тридцять восьма хвилина. Чача повертає собі лідерство. Олег Бондарчук. Половину поля. Вернулися назад опоненти, швидко ввели Олександр Андрусенко. Цього разу точно він на ближнього партнер повертає. Андрусенко, ще одна передача. Кейниця проти нерівний, оступився на м'ячі. Кульша робить дубль. Кульша робить дубль. сорокова хвилина, чотири два за Чачою. Друзі, після... Після того, як хтось із вболівальників написав у нашому чаті, е, зреагував на перший гол Олександра Кульши, чесно кажучи, трішки.